Друзі, вітаю! СБУ прийшли з обшуками до депутата Шуфрича, російського зрадника і людини, яка завжди працювала на Кремль, Медведчука, опзж, Бойка і решту російських агентів тут. Ну і звісно, що Сівковича. З чим прийшли, в чому підозрюють, що будуть робити далі, ну і загалом, з чим це пов'язано. Нарешті ми бачимо боротьбу з російськими агентами, чи це просто так прийшли вигуляти собак. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Але дуже прошу буквально зараз натиснути кнопку підписатися, для того, щоб ми витиснули російські наративи з українського YouTube. Ну і зрозуміло, що російські говорящі голови. А зараз поговоримо про те, як витискають російських агентів політичних із українського простору. Власне, сьогодні п'ятниця, 18 вересня, Служба безпеки України прийшла з обшуком до ще досі чомусь народного депутата Нестора Шуфрича, обраного від забороненої партії опзж. Власне, йому підозрюють у державній зраді, що було <laughs> насправді очевидно ще з 2014 року. Це і блок «Не так», це і партія регіонів, це і, власне, багато інших речей, де Шуфричів, згадайте, і в 14-му, і в 4-му навіть році було зрозуміло. Але, типу, його ніколи не чіпали по багатьом причинам. І зараз розкажу, яким. Але, за даними слідства, Шуфрич співпрацював із співробітником ФСБ Російської Федерації та колишнім народним депутатом Володимиром Сівковичем. Сівкович, щоб ви розуміли, це куратор російських спецслужб в Україні. Це людина, яка віддавала наказ побити українських студентів, які стояли на Майдані. Сівкович управляв тоді Києвом, Сівкович управляв силовим блоком, Сівкович курував велику кількість російських агентів тоді і зараз. Ну, єдине, що Сівкович трошки прогорівся, наші спецслужби поставили йому кілька жучків десь в машині, десь в комп'ютер. От, почали слухати його коханку московську, ну і одним словом викрили всю систему. Таким чином з посади пішов Баканов, таким чином з посади пішов кримський СБУшник і багато інших людей, а дехто просто згорів на роботі. Ну, це якраз прекрасна робота нашого СБУ. Ну, от, але ми розуміємо, що це не всі, кого треба вичистити. Так, зрозуміло, що Сівкович – це центр, в якому замикається надзвичайно велика кількість людей, зрадників на нашій території. Ну, знову ж таки, чи можна їх назвати зрадниками? Шуфрича ростили як російського агента. Пам'ятаєте, він навіть, будучи міністром надзвичайних справ, коли вони з Ющенком тушили пожар, то він навіть там залився і пускав жовч на Ющенка, йому все не подобалось, хоча, здавалось би, такий історичний шанс. Але Сівковича розкусили, Сівковича, він був і заступником секретаря РНБО, і багато інших посад займав, і депутатом був, по-моєму, і віце-прем'єром навіть силового блоку був. Одним словом, він в Україні відповідав за рейдерські захвати, за кришування, ну і зрозуміло, що за управління росіянами. І одним з таких російських агентів був Шуфрич. Про Кулініча я вам згадав, кримського СБУшника. Так от, Шуфрич – це не просто депутат. По-перше, це кум Путіна. Це Путіна, вибачте, кум кума Путіна, він кум Медведчука. І що тут важливо? Медведчук на Шуфрича писав свої активи. І ось це дуже важлива історія. На Шуфричу дуже багато майна Російської Федерації. І тут дуже важливо не сам Шуфрич, який насправді інформаційний подразник, дійсно хотів бути гауляйтером, коли б зайшли росіяни, а в них такий план був. Він в перші дні писав, що ось дивіться, не протестуйте проти російських військ, все буде мирно, цивільно і нічого не станеться. Ну, те, що він є ставлеником Медведчука і Путіна, зрозуміло. Ну, от, але не зрозуміло, чому він ще й досі був а. Депутатом, б. Головою Комітету свободи слова. Ось вам історія, де мені просто в голову не вміщається, як депутати могли піти на те, щоб Нестор Шуфрич, російський агент, ще й досі був, по-перше, як його призначили, а по-друге, як можна було зберігати, щоб він ще й досі був на цій посаді. І я цього не розумію. Зараз йому вручають підозру, державна зрада, ну от, і це буде непогана історія, от, але треба подивитися, щоб цю справу довели до кінця, щоб це не завершилось, бо Шуфрич завжди мав якісь відносини з правоохоронними органами, але завжди виходив сухим із води. Є дуже гарне розслідування Бігуса, яке показує всю структуру власності Шуфрича, і що в останній час Медведчук з нього вже багато чого виводив, тому що розумів, що можуть бути проблеми. Ну і писали там на угорських фунтів, підставних фунтів, яким, коли телефонують журналісти, кажуть: о, ми вас вітаємо, ви володієте київським річпортом. А він каже: а де це? Розумієте? Ну і в такому стилі. Тому зараз важливо, щоб це дійсно призвело до реальної посадки, щоб це призвело, можливо, потім навіть до обміну. Так, його можна міняти на кілька сотень наших хлопців, які сьогодні знаходяться в полоні, через те, що це жирна риба. Це жирна риба, це один з топових російських агентів тут. Ну, але Сівкович працював не тільки з ним.
Цей Бутусов пише, і це дійсно правда, про іншого друга Данила Гетьманцева і голова якраз таки одного з головних наших комітетів, де ми збираємо всі гроші, наші податки, це помічник Сівковича. Але про це теж чомусь всі мовчать. Помічник Сівковича очолює наш з вами казан з грошима і приймає закони, корупційні закони часто, але всім подобається. Теж велике питання. Теж дуже велике питання, чому ця людина там знаходиться. Ну і дуже важливо розуміти, що затримані медведчуківські активи не всі перейшли до держави. Частина йде до наближених людей до влади. Ось це теж дуже велика проблема, тому що все російське майно, майно російських агентів має максимально наповнюватись в бюджет. Воно максимально має йти на дрони, на армію, на лікування військових, на транспорт для військових, ну і найголовніше, що на реальні здобутки на полі бою, а не розкидатись по кишенях, коли грабують просто награбоване. Загалом, Шуфрич не єдиний з опзж, хто має отримати підозру. Зараз ще буде кілька таких історій, але питання, чи буде там велика риба, чи буде там Бойко, чи буде Льовочкін, чи буде решта опзж і Опоблока, і партії регіонів, бо ми щось почали забувати цих великих героїв. От. І тому, друзі, напишіть, кого ви вважаєте теж повинні затримати Служба безпеки України, українські правоохоронці. Ну от хто ще повинен бути у в'язниці, хто ще заводив сюди російські війська, агітував за Росію, щоб вона знову колонізувала Україну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Країна повинна знати своїх героїв і про героїв справжніх. Хартія. Наша улюблена Хартія, я вам вчора говорив, збираємо на обладнання для їх автомобілів два пікапи, які будуть їздити на полі бою і ремонтувати інші автомобілі. Тобто це такий буде повний пакет, повний опис, на що збираємо, куди купуємо, <clears throat> буде в описі, якщо можна, кожен скільки може, гривня 2, 3, 5. Будь ласка, насипте через те, що хлопцям потрібно ремонтуватися, постійно страждає техніка, постійні влучання, і це якраз таки два пікапи, які будуть займатися цими ремонтами. Я вам вчора розказував, хто в Хартії, дуже топові військові, топові солдати, дуже багато хто з цивільного життя кинув своє зіркове професійне, я не знаю, політичне життя і пішов, олігархічне навіть життя, і пішов воювати в Хартію. Тому, якщо можна, допоможіть цим хлопцям для того, щоб вони могли дійсно виконувати на рівні свої завдання. Ну і напишіть, кого ви хочете бачити у в'язниці із російських агентів та окупантів. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Гарного, безпечного дня. До зустрічі!